Зараз ранок, іду на роботу. Похмура погода така, дощ моросить. Настрою немає, нічого не хочеться робити. Чи бувають у вас такі моменти? Хоча, думаю, у кожного такі моменти бувають. Як ви з ними справляєтеся, як підіймаєте собі настрій і мотивуєте себе на, ну, мотивуєте продовжувати щось робити, досягати чогось. Бо інколи здається, що робимо, що я щось роблю, роблю, ніби лапками так передвигаю, але топчуся на одному місці. Так що, в принципі, з харчуванням у мене все добре, зі спортом у мене все добре, але у мене, от якщо подивитися на мій трекер моїх звичок, то просідає читання, англійська мова. З цим у мене проблема, і треба себе все ж таки, знаєте, штовхати, щоб я цим займалася кожен день, бо це дуже важливо для мене. От, але поки, поки не вдається на цьому зосередитися, але, але я вірю в себе. <laughs> Я в себе вірю насправді. І ще, що я додам в свій трекер звичок, так це зменшити час на соціальні мережі, тому що реально я дуже багато часу витрачаю там, дивлячись якісь непотрібні відео чи читаючи якісь пости. Тільки з басейну, перед тим, як іти в басейн, у мене була така думка: та ні, краще залишся вдома, нічого туди ходити. Ти вчора, вчора ти і так багато походила, була така насищена фізична активність. Краще сьогодні залишся, відпочинь. Тому ось тут саме головне не здатися. <laughs> Саме головне не здатися, спокійно зібратися і піти займатися спортом або робити якусь іншу справу. Тому що мозок постійно а, продукує подібні а, думки для того, щоб вас зупинити, щоб ви просто не виходили з зони комфорту. Тому обов'язково треба дисципліна. Мотивація має бути, вона, можливо, є таким початковим імпульсом до чогось, а потім тільки дисципліна може спрацювати, щоб довести щось до кінця. Ой, люди, якби ви знали, як мене спина болить. Я не розумію, що відбувається. Але це не в м'язах біль, це саме от як в хребту. Мені аж важко зробити глибокий вдих. Це я ось з роботи йду. Прийняла парацетамол. Допоможе чи ні, не знаю. І ще купила трішки там ібупрофен з парацетамолом. Я думаю, він більш сильніший. Пізніше спробую. Це я не знаю, якщо до вечора, а сьогодні ще й неділя, ну, в принципі, emergency, мабуть, працює. Ой, капець, я оце навіть розмовляю, вдихаю і відчуваю цей біль, такий гострий біль в хребту.
Взагалі не знаю, з чим воно пов'язано. Що мені вже стало краще, лише тільки віддає в правій нирці, ну, зі сторони правої нирки, не знаю, нирка чи це чи ні, а, тому що, наприклад, в туалет хожу нормально, а, п'ю рідину нормально, нічого я не відчуваю, тому чи може бути це нирка, чи що це взагалі може бути, чому вони, чому я відчувала такі гострі болі. От, а вибіжала я в Макдональдс, тому що в мене ж сьогодні вільний прийом їжі. Збігала, купила. От, тепер біжу додому назад. Я зараз готую обід вечерю, у мене будуть котлети і, а, і запечена картопля. Картопля там вже готується, зараз буду робити котлети. Котлети я останнім часом роблю таким чином, беру а, фарш індюшиний з Tesco, сім відсотків або два відсотки жиру. А потім кришу мілко чопером цибулю, моркву і все, спеції додаю і потім смажу. Сьогодні у мене був якийсь такий лінивий день, я нікуди не ходила, ну тільки на роботу зранку сходила і все, потім прийшла, лягла, поспала трішки, а, і все. Якось нічого не хочеться робити, не можу себе заставити щось корисне для себе зробити. Ну, поки харчування дотримуюся, спорт сьогодні не ходила в басейн, бо по понеділкам я зазвичай хожу, мені треба членство оплатити. Оплачувала заняття з тренером у групі для дорослих, а тепер хочу просто оплачувати безлімітне відвідування басейну. От, треба заплатити, і там буду платити за три місяці наперед, воно так дешевше виходить. Коштуватиме, і це коштуватиме двадцять сім фунтів на місяць. От, сьогодні погода гарна. На вулиці зранку було прохолодно, але зараз, мабуть, тепло, тому що сонечко світить, так, трішки вітер, але, але погода гарна, немає дощу. На завтра передають його. Так, зараз я достану картоплю, перемішаю її і потім... Ох, гарно. Дуже люблю запечену картоплю. Трішки паприкою притрусила, трішки чебрецом притрушу.
Перемішаю і поставлю ще хвилин на п'ятнадцять. От якщо ви працюєте над своїм харчуванням, то головне мати в холодильнику щось поїсти, тому що коли ви приходите з такого із правильного, да, харчування, здорового харчування, там, наприклад, яйця варені чи м'ясо готове, готове вже, от, каші, можливо, якісь, для того, щоб ви прийшли з роботи голодні, втомлені, і у вас було б що дістати з холодильнику, швиденько розігріти і поїсти правильної їжі. От, тому що коли ми приходимо з роботи, вдома нічого немає, то а, ми хочемо закинути в себе чогось там, то, то бутерброд якийсь, то бублик, то печиво, то цукерку. От, і таким чином а, набираємо вагу і неправильно харчуємося. Тому краще за все а, мати якісь запаси. А також я себе привчаю до того, що а, коли готую, не куштувати. Як правило, я готую одну і ту ж саму їжу, тому мені куштувати там на смак, яке воно не треба. Якщо це суп, наприклад, чи борщ, то так, там скуштувати на сіль можна. А так, в принципі, я вже знаю, скільки там треба від чого додати, тому ніколи не куштую. У мене ще один день, сьогодні виходить уже шостий день, завтра сьомий день. Да, завтра сьомий день і на восьмий день я зважуюся. І це вже буде два тижні, як я на правильному харчуванні. Не знаю, скільки скинула я за другий тиждень, але я думаю, що буде менше, ніж за перший тиждень, це точно, тому що там на першому тижні все ж таки виходила а, зайва, зайва рідина, а на другому тижні буде менше. Але подивимося, мені само цікаво, але я не зважуюся. От у мене ваги стоять отут на кухні, але ні, не зважуюся. Цілий тиждень себе стримую для того, щоб не зважуватися. Раніше бігала там кожен день, кожен ранок бігла зважуватися, дивитися, скільки ще там, скільки ще там грам втратила. У мене є протягом тижня один вільний прийом, коли я дозволяю собі з'їсти а, щось а, смачненьке, там, солодке, бургер, наприклад, да, будь-що з'їсти, але не переїдати, головне. От, а також протягом тижня я собі дозволяю з'їсти щось солоденьке, але трішки, там одну цукерку, наприклад, одне, або одне печиво в день. Тобто, ну, одне-два печива в день е, і все. Але е, якщо ви знаєте, що ви не можете себе стримати і купити, наприклад, пачку печива і не зможете себе стримати, з'їсте там відразу пів пачки чи цілу пачку, то краще не купувати, краще себе обмежити в цьому.
Ну і купувати, якщо є така можливість, купити, наприклад, одну маленьку цукерку, чи одну маленьку там шоколадку, чи одне маленьке якесь печиво для того, щоб, ну, не знаю, щоб себе побалувати, каву випити і з'їсти те печиво. Зараз мені треба котлети швиденько приготувати, тому що донька прийде з, зі школи, вона вже в мене ходить в A-level. У цьому році поступила і у цьому році її прийняли. Тому це дванадцятий клас і ще дванадцятий-тринадцятий клас, це навчатися два роки, а потім все ж таки вона а, хоче вступати в університет. Ну, подивимося, як воно буде, дай Бог, щоб воно все вийшло. Сьогодні в мене вже спина взагалі не болить, от зараз я себе чудово почуваю, нічого мене не безпокоїть. Тільки зранку трішки от з правої сторони, там де нирка, так трішки нило, але зараз все нормально. Тому я навіть не знаю, що воно таке було. Також хочу ще поділитися додатковою інформацією по соціальному житлу в Англії. Я проживаю на північному сході Англії і винаймаю квартиру від, like, як воно називається, Social Housing Association. У мене ця асоціація називається Cabin Homes. І вона саме і саме ця компанія, вона предоставляє житло на півночі країни. Так от, я вже тут проживаю більше ніж один рік, і через рік до вас має знову ж прийти той координатор, котра вам передавала ключі, з котрою ви перевіряли всю цю квартиру. Отже, вона перейшла, перевірила все, і потім мені прийшов лист. І тепер мої права на цю квартиру більш розширені. Я один рік проживання тут маю право на, на те, щоб придбати це житло, але в определенних тільки обставинах. Які ці обставини, я не знаю. Також я маю право здавати в оренду частину цього житла. Маю право обмінюватись будинками. Я загуглила в інтернеті і знайшла, що можна обмінюватись, наприклад, соціальними будинками, якщо ви знайдете ще таку людину, котра забажає з вами обмінятися. Маєте після того звернутися до орендодавця і це все вирішити. Потім право на те, щоб щось тут поліпшувати, якийсь робити ремонт, а також маєте право на компенсацію цього ремонту. Тому що у мене в коментарі було питання, чи вони компенсують, і я написала, що ні, бо насправді я не знала цього, але так, маєте, вам мають якусь частину, мабуть, компенсувати, але це треба все дізнаватися в подробицях, що саме і як вони компенсують. Так що ось такі справи, а також кожного року, ну вони, в принципі, мають самі нагадувати, але все одно ви маєте це знати, що кожного року має прийти людина, котра перевіряє у вас бойлер, а також ці детектори диму. Це, це обов'язково цей gas man чи gas engineer, як вони називають, має прийти і зробити.